Сучасний спортивний простір з'явився у Кривопільському ліцеї. Для місцевих школярів це можливість займатися фізкультурою незалежно від погоди. Як вдалося реалізувати проєкт, далі в сюжеті.
Кривопільський ліцей має спортивну історію. Тут навчався Анатолій Розвадовський, тренер із джиу-джитсу, який, захищаючи Україну, загинув у дві тисячі двадцять другому році на Донеччині.
Незважаючи ні на що, ми повинні думати про наших дітей, тому що наші діти, дорогі діти, ви майбутнє нашої країни. Серед вас, я переконана, не тільки видатні спортсмени, а видатні діячі культури, мистецтва, відомі педагоги, відомі керівники нашої держави і нашої області. Саме вам прийдеться відбудовувати Україну, і саме вам прийдеться розвивати нашу Україну. І те, що сьогодні ми вкладаємо в наших дітей, те ми отримаємо.
Тепер тут з'явилося нове місце для занять спортом. сто сімдесят шість учнів гірського ліцею зможуть тренуватися незалежно від погоди. Раніше уроки фізкультури проводили лише на відкритому майданчику.
Звичайно, що наші діти активні дуже, вони люблять бігати, стрибати, е, люблять займатися спортом, і тому відкриття цієї спортивної кімнати – це для нас велика така подія, значна подія, е, тому що в нас вже буде більше можливостей. У нас є спортивна площадка, де діти займалися, але це, звичайно, залежало від погодних умов. Якщо була погода, то вони могли там собі вільно займатися, проводити фізкультуру, а якщо був дощ, то, звичайно, виходили вже з тих умов, які в нас є в класних кімнатах.
Проєкт реалізували за підтримки посольства Німеччини в Україні. Частину коштів виділили із обласного бюджету. Влада обіцяє найближчим часом забезпечити зал необхідним спортивним інвентарем.